Друзья, записываем видосик, хочем снять расход нашего Challenger 3.6. Дистанція, яку нам надо пройти, 650 кілометрів. Значить, расход у мене по місту був 13,5. Ставлю круїз на 110. Будемо держатися цієї скорості, побачимо, скільки ми спалимо бенза на цю дистанцію. Так, друзья, заїжджаємо у Вінницю. На даному етапі расход у нас зараз 9,9. Забув добавити, що кондишн у нас працює. Так що добитися мінімальних показників по зжиганню топлива не вийде. Ну, побачимо, з якими результатами прийдемо у Львів. Об'їзна Хмельницького 9,4. Рухаємось далі. Заїхали в Тернопіль зробити привал. Расход 8,4. З кондиціонером їдемо, рухаємося далі. Так, друзья, Львів. Наша мета добута, вон значок Львів. Расход 7,8. Я думаю, ми могли б ще менше зробити, просто ганяли по Вінниці, трошки по Тернополю. Так що так, покупайте 3,6, будете їздити як на Матізі почти.